Вас вітають учні гімназії №2 міста Хмельницького, учасники гуртка "Історичне краєзнавство" при Хмельницькому міському центрі туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Керівник гуртка — вчитель історії Степанова Оксана Володимирівна. Ми працюємо над новими проектами: "Хмельниччина. Історії, що об'єднують", "Проскурів у стилі сторітелінг" та "Точка на карті, що оживає". Запрошуємо вас у віртуальні мандрівки містами, містечками та селами Хмельниччини та України в минулої та сучасної.
Про те, як виглядав Проскурів наприкінці 19 століття, нам розповідає Костянтин Іванович Коробов. А у своїх спогадах «Проскуров 27 лет тому назад. Расказ местного нотариуса К. И. К." Видав свої спогади у 1915-му. Отже, давайте послухаємо і самого нотаріуса.
27 років тому, тобто в 1888 році, волею долі, або по особливому її визначенню, в сиру і мокру осінь я потрапив у град Проскурів. На щастя, я приїхав увечері, і сумний вигляд цього міста побачив тільки вранці. І дуже притомно рано, бо додаткові зручності заїжджого будинку у вигляді не дуже великих, але дуже злих клопів не дозволили ні на одну хвилину заснути. Вид Проскурова був жахливий. Бруд по коліно, одна шосейна вулиця, що йде від вокзалу, та й уся в ямах. Будинки маленькі, глиботні, сирі й запущені. На центральній вулиці Олександрівській милувався лише один прекрасний двоповерховий будинок цукрозаводчика, почесного громадянина Маранця.